З якої суми потрібно платити податки на угоді з нерухомістю? З усієї вартості майна чи лише з доходу? Тобто купила я квартиру за п'ятдесят тисяч, продаю її за шістдесят тисяч. Отже, маю дохід десять тисяч. Мені платити податки лише з цих десяти тисяч чи з усієї суми продажу? Одразу вам відповім. Є ситуації, коли доведеться заплатити податки з усієї суми продажу. А є ситуації, коли ви можете дуже суттєво зекономити і платити лише від суми доходу. А якщо доходу немає, то і взагалі не платити. Ще одне питання. В договорі я можу вказати, що продаю квартиру за вісімдесят тисяч. Отаку ціну я вважаю прийнятною для себе і за таку ціну готова продати. Це моє право. Але експертна оцінка буде, наприклад, на сімдесят тисяч. То з якої суми платити податки? В цьому відео все детально розберемо. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо багато корисної інформації про нерухомість, податки та інші юридичні питання, які можуть виникати як в громадян, так і в бізнесу. Давайте для початку розберемося з експертною оцінкою. На усіх угодах купівлі-продажу нерухомості експертна оцінка ринкової вартості є обов'язковою. Навіть якщо ви продаєте один об'єкт, яким володієте більше трьох років, і відповідно ви не платите ні П Д Ф О, ні військовий збір, експертну оцінку все одно доведеться робити, тому що покупець має заплатити один відсоток до пенсійного фонду. А де є відсотки, там є обов'язкова оцінка. Де взяти ту оцінку і чи можна її занизити, розповіла в окремому відео. Ось тут буде підказка на нього. Отже, зафіксували, на угодах купівлі-продажу нерухомості завжди має бути оцінка. Повернемось до нашого життєвого прикладу. Я вирішила продати квартиру за вісімдесят тисяч доларів. Я, як власник і продавець, сама визначаю цю ціну. Я можу поставити будь-яку ціну. В договорі ми напишемо цю реальну суму, за яку продається квартира – вісімдесят тисяч доларів. Звісно, ми її напишемо також в гривні. Але може бути так, що за даними оцінки, ринкова вартість цієї квартири становить сімдесят тисяч доларів. Можливо, я досить дорого продаю, а чому б і ні? А можливо, оцінка неадекватна і квартира реально вартує більше, ніж каже оцінка. То з якої суми платити податки? З тієї, за яку я реально продаю і яка написана в договорі, чи з суми оцінки? Відповідь проста. Платити треба з більшої суми. Якщо в договорі написано, що я продаю за вісімдесят тисяч, а оцінка на сімдесят, то платити треба з вісімдесяти тисяч, тобто з більшої суми. Якщо навпаки в договорі я напишу низьку ціну, наприклад, п'ятдесят тисяч, а оцінка буде стверджувати, що ринкова вартість квартири становить дев'яносто тисяч, так само доведеться платити з більшої суми, тобто з дев'яноста тисяч. У нас є окреме відео, де ми чітко пояснювали, які саме податки потрібно платити на угодах із нерухомістю.
Тут з'явиться на нього підказка. Також ми підготували абсолютно безкоштовну схему, де зрозуміло і чітко розписано, які саме податки потрібно платити на угодах купівлі-продажу або дарування. Якщо хочете безкоштовно отримати цю схему, напишіть про це в коментарях. А тепер головне питання: в яких ситуаціях можна платити податки не з усієї суми продажу, а лише із суми доходу? В коментарях дуже часто пишуть, що платити ж можна лише з різниці між сумою, за яку я зараз продаю, і сумою, за яку я купила цю нерухомість. Але насправді це можливо лише в двох випадках. Перший випадок. Коли ви продаєте другий і наступні об'єкти, якими володієте менше трьох років, і це не спадок. Наприклад, ви купили три квартири, пройшло менше трьох років, а ви вирішили усі їх продати. Продаєте першу, платите п'ять відсотків П Д Ф О плюс п'ять відсотків військовий збір з усієї суми продажу. Продаєте другу і третю квартири, платите вісімнадцять відсотків П Д Ф О і п'ять відсотків військовий збір, але лише із суми доходу. Тобто тієї різниці, яку ви заробили на другій і третій квартирі. Другий випадок. Ви продаєте третій і наступні об'єкти, якими володієте більше трьох років. Наприклад, у вас є чотири квартири, ви володієте ними більше, ніж три роки. Якщо ви захочете усі квартири продати протягом року, то податки будуть такі. Продаєте першу квартиру – ні П Д Ф О, ні військового збору немає. Продаєте другу квартиру – платите П Д Ф О п'ять відсотків і військовий збір п'ять відсотків з усієї суми продажу. Продаєте третю і четверту квартири, П Д Ф О вісімнадцять відсотків, військовий збір п'ять відсотків, тобто загалом двадцять три відсотки, які ви можете платити лише із суми доходу. Крім того, важливий нюанс. Якщо ви хочете заплатити податок лише від доходу, то вам самостійно потрібно порахувати, скільки ви витратили на придбання об'єкта, наприклад, на його купівлю або будівництво, за скільки ви його продаєте і, відповідно, порахувати різницю. Це і є ваш дохід, від якого треба сплатити податки. І в цьому випадку до першого травня наступного року треба подати декларацію про доходи, докласти до неї докази витрат на придбання об'єкта і таким чином податкова перевірить, чи вірно ви здійснили розрахунок податку. Тобто, як бачимо, платити податки не з усієї суми продажу, а лише з різниці між купівлею і продажем можливо, але лише в тих випадках, коли ви продаєте багато об'єктів нерухомості за короткий період часу. І насправді в таких випадках є набагато простіші і вигідніші варіанти, як продати нерухомість. В описі залишаю посилання на один із таких варіантів. Якщо вам потрібна юридична допомога на угодах з нерухомістю, в описі є інформація для зв'язку зі мною. Не забудьте підписатися і підтримати наш канал вподобайкою.